Доброго дня, шановні колеги. Починаємо засідання конкурсної комісії е, з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер шістдесят вісім Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Яку, які будуть пропозиції? Дозволяємо?
Да.
Голосуємо. Хто за дану пропозицію? Одноголосно рішення прийнято. А, Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс, під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Відповідно до наказу номер двадцять сім Департаменту освіти та науки Одеської міської ради від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер шістдесят вісім входить голова комісії Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Амеліна Оксана, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею Фонтанський, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, Кравченка Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, Єремія Василь, депутат Одеської міської ради. А, Шановні присутні, у нас відсутні сьогодні голова комісії та член комісії. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. А, Кворум у нас є, тому прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Розпочати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Так, ми можемо запросити нашого кандидата на посаду Володимира Миколайовича.
Запрошую. Володимир Миколайович, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Е, Відповідно до попереднього засідання нашої конкурсної комісії, е, яке відбулося двадцять першого лютого, ви допущені до участі у конкурсі на посаду з відбору директора Одеського ліцею номер шістдесят вісім. Хочу нагадати, що, е, під час роботи конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Всі матеріали будуть розміщені на сайті Департаменту освіти по закінченню роботи комісії. Е, три етапи. Перший етап – це тестування.
Порядок наступний. Ви обираєте е, номерочок білету. В вашій присутності розкриваємо конверт з завданнями сьогоднішнього конкурсного е, з- дня. Отримуєте тести, тридцять тестів. На кожен із, на кожне із питань є три-чотири варіанти відповіді. Вам необхідно знайти саме правильну, на ваш погляд, відповідь. А, питання всі стосуються нормативних документів, які безпосередньо необхідні в роботі саме директора. Тобто це наші основні закони, Конституція, корупційні закони, все, що стосується діяльності. За кожен правильний от- е, відповідь один бал. Необхідно набрати шістнадцять та більше балів. Тоді ви будете допущені до наступного етапу. Зрозуміло?
Так, так.
Обирайте. Трошечки, трошечки. Будь ласка.
П'ятий білет.
П'яте питання.
Прошу, переконаємо, що все запаковано.
Десять.
Відкриваємо. Цієї задачі.
М? Заклеїлося?
Перший.
П'яте.
П'ятий, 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 п'ятий. Прошу, п'ятий білет. Бачимо п'ятий білет.
Угу.
Прошу.
Дякую. Угу.
Сідайте, будь ласка.
Угу.
Е, Зверху на початку першої сторіночки прізвище, ім'я по батькові повністю.
Угу.
Коли підпишете, ми зафіксуємо час початку виконання вашої роботи.
Склеїлось було хорошо.
Заклеїлося.
Есть.
Готові?
Так.
Фіксуємо.
Фіксуємо час, час десята нуль дві. Час десята нуль дві.
Та розпочинаємо.
Все, дякую.
Мгм.
Я закінчу тут підпис і дату.
Так, так, да. Підпис, прізвище і дату. Так. Відпочивайте.
Прошу, білет номер п'ять, білет
Один Б.
В.
Б. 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 Можна Б.
Так.
два А.
Так.
три Б.
Так.
чотири Б.
Так.
п'ять В.
Так.
шість В.
Так.
сім В.
Так.
вісім А.
Так.
дев'ять Б.
Так.
десять А.
Так.
одинадцять Г.
Так.
дванадцять Б.
Так.
тринадцять В.
Так.
чотирнадцять В.
Так.
п'ятнадцять В.
Так.
шістнадцять А.
Так.
сімнадцять Б.
Так.
вісімнадцять А.
Так.
дев'ятнадцять Б.
Так.
двадцять Г.
Так.
двадцять один А.
Так.
двадцять два Г.
Так.
двадцять три А.
Так.
двадцять чотири В.
Так.
двадцять п'ять А.
Так.
двадцять шість А.
Так.
двадцять сім Б.
Так.
двадцять вісім Б.
Так.
двадцять дев'ять Б.
Так.
тридцять А.
Так. Все всі. Історик.
Запрошую вас. Просимо вас пройти Так.
Так, шановний Володимире Миколайовичу, ми вас вітаємо. Ви набрали тридцять балів із тридцяти можливих. Тому до, запрошуємо до наступного етапу. Наступний етап – ситуаційне завдання. А кожен із членів комісії буде самостійно оцінювати вашу роботу. А процедура така, як і була. Обираємо варіант, отримуємо задачу, яку необхідно вирішити саме з позиції директора.
Угу. Угу. Угу.
тридцять хвилин на виконання завдання.
Угу.
А, найвищий бал, який можна поставити будь-хто із нашої конкурсної комісії, це два бали. Два бали, коли відповідь повна, коли розкрити всі аспекти діяльності керівника в розв'язанні даної ситуації. Якщо хтось із членів комісії буде вважати, що відповідь не повна, якісь моменти ви упустили, один бал. Якщо відповідь зовсім не відповідає розв'язанню, нуль. Гадаю, цього не буде, враховуючи ваш досвід. Тому бажаємо успіху і обирайте, будь ласка, білет чотири.
Білет номер чотири. Білет номер чотири. Прошу вас.
Угу. Можу приступати.
Так, так, сідайте, будь ласка. Підписуйте, ми зафіксуємо час.
Угу.
Готові?
Так.
Фіксуємо час. Час десята одинадцять.
Починаємо, так?
Так, починаємо.
Угу.